Всім доброго дня, з вами Anatolii Pakhomov, Ваджра йога і остеомеханіка. Сьогодні у нас перший день нашого челенджа. Челендж – це такий виклик, і ми будемо думати і говорити про здоров'я. Я пропоную вам спочатку просто слухати, а потім подумати над тим, що я буду говорити, і, можливо, застосувати в своєму житті, якщо ви побачите, що це для вас корисно. Здоров'я людини – це нормальний стан. Перш за все, ми повинні змінити своє мислення, своє бачення світу. Тому що якщо у людини є думка про те, що здоров'я – це щось таке недосяжне, десь там далеко, у когось, то, звісно, результату при такому підході не буде. Знаєте, є люди, які люблять скаржитись на здоров'я. Ти тільки їх зустрінеш, вони відразу тобі розказують про свої болячки, що їх болить, і чому вони люблять так це в деталях пересмакувати і так далі. Ми повинні пам'ятати, що де наша увага, там наша енергія. Коли ми наповнені енергією, то, відповідно, ми можемо бути здоровими, ми здорові. І якщо ваша увага йде в якусь іншу область, то, відповідно, ви посилюєте цю область. Чи це буде політика, чи це буде якісь негаразди, що би не було, ми повинні розуміти, що увага – це основний інструмент, з яким ми працюємо. І на нашому челенджі я би хотів, щоб ми розглянули на першому нашому дні дуже простий принцип. Від чого залежить здоров'я людини? Так, дуже багато є факторів, але ми зараз будемо говорити про те, що залежить від нас, власне. Так? І перше – це стан свідомості, друге – це наше мислення, третє – це практика і четверте – це результат. Дуже простих 4 кроки. І ми почнемо із стану свідомості. Який повинен бути стан свідомості для того, щоб ми були здоровими? Перш за все, нам потрібно зібрати всю свою енергію в моменті зараз і тут, тому що ми, власне, живемо зараз і тут. Якщо ви будете жити чимось іншим, то десь минулим, майбутнім, там, справами інших людей, ваша енергія буде розсіюватися. На своєму курсі для початківців ми детально розбираємо ці ідеї, але сьогодні на нашому челенджі ми розглянемо один корінний такий фактор, який позбавляє вас енергії, і цей фактор треба прибрати, якщо ви хочете бути здоровими. Є таке поняття, як суперпозиція. Суперпозиція – це певна точка зору, яка допомагає нам зібрати свою енергію. І якщо ви хочете бути здоровими, перше, що потрібно зробити вам, мені, будь-якій іншій людині, яка хоче бути здоровими, це Перестати займатися справами інших людей. Тобто перестати критикувати, засуджувати, хто в що одягнутий, хто як виконує свою роботу, хто де живе, чим хто займається, а він зробив, а вона сказала. Stop it. Припинити це все. Займайтеся своїми справами. І ви побачите, який величезний потенціал енергії у вас починає накопичуватись. Є дуже багато хвостів, які треба підтягнути людям. Дехто там, може, забагато розмовляє по телефону, дехто ще щось робить. Але оця центральна річ дати, ну, з іншого боку, це дати іншим свободу. Так? Адже Всесвіт дав кожній людині свою голову, свій розум, своє тіло. І кожна людина, згідно цього, має сама вирішувати, що їй робити, де, коли і так далі. Звісно, з цього правила є виключення. Наприклад, якщо ми відповідаємо за якусь людину, це може бути дитина, так? Ми не можемо дати дитині повну свободу дій, тому що ми за неї відповідальні. Наприклад, коли маленька дитина народжується, ми повинні про неї дбати, вона не може про себе подбати. І чим дитина стає дорослішою, тим більше ми їй віддаємо свободи і тим менше нашої відповідальності, коли вона досягає, там, скажімо, 18 років, там, 21 року. Ну, в нашій системі культури це 18 років, так? Це повноліття наступає. Ми віддаємо свободу, ми допомагаємо порадою, якщо нас питають уже, так? Але людина вже живе самостійно. Якщо це не ваша дитина, і ваша робота не полягає в тому, щоб слідкувати за порядком, так? Тому що якщо ми говоримо про поліцейського там, чи іншого, то це трошечки інше. Так? Це робота людини, наприклад, утримувати порядок. Тоді це її дхарма, вона цим буде займатися. Але якщо ви не поліцейський і ви не відповідаєте за іншу людину, а відповідати ви можете тільки в тому випадку, якщо це ваша дитина до 18 років, фактично. Так? Ну, може ще бути варіант, що це ваші батьки в дуже-дуже поважному віці, і ви мусите брати потрошки теж відповідальність за це. Ну, це може бути. Тобто діти, батьки, якщо в крайніх таких віках, там дуже молодий вік і надто поважний вік, так, це може бути. Але якщо це інша категорія, просто ваш знайомий, просто ваш друг, чи незнайомий, дайте людям свободу. Оце суперпозиція, і це один із основних факторів, на які, по суті, витрачається просто неймовірно колосальна кількість вашої енергії. Отже, дайте іншим свободу. Перестаньте займатися справами інших людей. Коли ви займаєтеся справами інших людей, ви повинні себе спитати, а хто займається в цей час моїми справами? Якщо ви бачите, що ваше здоров'я не саме ідеальне, якщо ви бачите, що ваші справи йдуть не самим ідеальним чином, то займайтеся своїми справами. І тоді, якщо б в суспільстві кожен займався своїми справами, своєю роботою, була би гармонія насправді. Добре.
Це стан свідомості, з цим ми розібралися. Є ще кілька факторів, які ми розбираємо більш детально на курсі для початківців, але якщо тільки ви навіть зробите оцей основний фактор, ви побачите, наскільки ваше здоров'я стало краще. Стан свідомості розібрали. Тепер мислення. Другий фактор. Мислення людини – це дуже важлива річ. Адже ми будемо там, про що ми мислимо через декілька днів, через декілька років. Є дуже простий принцип. Я називаю це дозвіл розуму, або дозволити собі бути, наприклад, щасливими, багатими, вільними і так далі. Якщо в вашій голові ви не дозволяєте собі, а це не важливо, хоча ми сьогодні говоримо про здоров'я, а це може бути, наприклад, там добробут, благополуччя, там багатство чи здоров'я, власне, в нашому випадку. Якщо ви це собі всередині голови не дозволяєте, наприклад, ви знаходите якісь фактори, а от в дитинстві я там колись упав, упала, а от мені там щось не ставало, а от у нас там така екологія. Це все ті фактори, які заставляють вас, знову ж таки, витрачати енергію, і ви не даєте собі дозвіл бути здоровим. Розумієте, людське тіло – це така система, яка до всього адаптується. Так? От зверніть увагу, наприклад, дуже простий приклад вам приведу. Стався Чорнобиль, так, катастрофа. Всі люди звідти повтікали, бо це ж страшно, це ж... І вони собі десь живуть в окремому місці. Але там лишилась природа, лишилися тварини, лишилися рослини. Так, там є радіація, так, це жахливий стан. Але якщо ви уважно послідкуєте, погуглите, що відбулося на тому місці, то тільки прибрали людей, природа там розцвіла. Там і ведмеді з'явились, і рисі, і дикі корови почали, <laughs> ну, дикі свійські збилися в зграї, стали дикими, і вони собі виживають. Просто прибрати треба було людину. Так? Це я просто привожу вам приклад, що навіть така катастрофа все одно живе, все адаптується. Якщо ви не живете там, де така страшенна екологічна катастрофа, то просто відкиньте все те, що було раніше. Дозвольте собі адаптуватись до тих умов, які зараз є, і дозвольте собі бути здоровими. Так, звісно, кожен з нас колись там в дитинстві там, чи ще десь міг отримати якісь травми, міг пережити якісь події, психологічні травми. Так. І тут важливо відпустити це все і все-таки дозволити собі бути здоровим. Взагалі цей принцип такий самий використовується, наприклад, щодо багатства людини. Ну, дуже, дуже вам простий приклад приведу, скажімо так, що як ви думаєте, яка людина може заробити $1 мільйон? Та, яка каже, ні, ну це неможливо, або та, яка каже, та ні, чому неможливо? Це можливо. І Та людина, і вони можуть знаходитись в одинаковій стартовій позиції, але та людина, яка <coughs> хоча б дозволяє подумки собі, що це можливо, як ви думаєте, напевно, що у неї будуть більше шансів заробити той мільйон доларів, правда? Тому що вона буде робити хоч якісь кроки в тому напрямку. Замініть слово мільйон доларів здоров'ям, і ви зрозумієте, що принцип буде той самий. Тому важливо ментально відпустити всі ті речі, які вам заважають, відпустити всі травми і стартанути зараз з нової позиції, з того, що ви дозволяєте собі бути здоровим. Це така річ, яка не зробиться, як правило, ось так. Над цим треба трошки помедитувати, трошки подумати. Ну, так як я і пропонував, спочатку ми просто слухаємо. Якщо для вас це відгукується, синхронія виникає так, думаєте, а можливо і третій крок, ви почнете це робити. Отже, ми розглянули стан, мислення, і третє – це у нас практика. Наше тіло таким чином побудоване, що якщо ви нічого не робите, то його функціональність – це гнучкість, сила, координація будуть падати. Природа дуже розумна. Якщо людина не користується інтелектом, слухає тільки засоби масової інформації, те, що каже уряд, те, що кажуть там в інтернеті, те, що кажуть інші люди, то її критичність мислення починає падати, і таке вже не люди, а таке стадо стає, що от всі бігли, і я біг, а чого, чому і так далі. Тому дуже важливим моментом є прийняття відповідальності, і от ми повинні щось почати робити в сторону здоров'я. Ви повинні розуміти, що от колись я, наприклад, був в Індії, проживав там деякий час, так? І я звернув увагу, що там навіть старенькі бабульки в такому поважному віці, мабуть, ну так, з виду, мабуть, років 90. І я от спостерігав за ними, вони там чапаті робили, і вона там жарить його, ну там на вогнищі, такі бідні люди, знаєте, живуть там, земляна підлога в хаті. І вона присіла повністю отак, встала, знову щось присіла, встала. Я себе зловив на думці, що наші пенсіонери, вони не зможуть так присісти навіть повністю, їм важко на крісло сідати, а не то, що так присісти глибоко повністю на землі і встати. А чому це так? Вона що, якась особлива, ця жіночка в Індії, вона і йогу не практикує. А секрет дуже простий. Вона просто кожен день присідає і встає, бо вона не має просто крісла. Я бачу, як вони телевізор дивляться, повністю так присівши на корточках, <laughs> бо нема на що сісти. Так от ви повинні розуміти, що якщо мала дитина, якщо ви за нею послідкуєте, вона теж може глибоко присісти і просто встати. І ця функція забереться у людини, якщо вона перестане це робити. Просто присісти і просто встати.
Це стосується і критичного мислення, і функцій тіла, гнучкості, сили, координації. Якщо ви щодня відтискаєтесь від підлоги, робите прес, це не важливо, скільки вам років, хтось скаже, ну мені вже 60, або 50, або 35, чи ще скількись, це не важливо. Але якщо ви це робите кожен день, ви помітите, що практично до самої старості ви зможете це робити. І це не просто ствердження. Я спостерігав за кількома інструкторами йоги, в тому числі в деяких із них я вчився, деякі вже з них померли. І якщо людина виконувала вправи щодня, її тіло залишалось функціональним. Тобто секрет, один із секретів і третій крок в цьому челенджі в першому дні – це практика. Практика йоги повинна бути регулярна і щодня. Що саме ви робите, безумовно, теж важливо. Якраз на курсі для початківців я розбираю з вами, зі студентами, будемо так казати, 10 простих вправ, які допоможуть вам зберегти функціональність. Що ви зможете нахилитись, зав'язати шнурки, у вас не буде крутитись голова, вам не треба буде згинати при цьому коліна, ви зможете легко, ви будете володіти тою гнучкістю. Так? Якщо ви ще підете до мене в клуб «Йога онлайн», де ми там набагато більше робимо вправ, ваша гнучкість буде ще більше. Але почніть з чогось, з простих 10 вправ. І ви побачите через 5 років, через 10 років, що я був правий, що ваша функціональність тіла, незалежно скільки вам років, 40, 50, 60, 70, 80, 90 чи 100, буде зберігатись практично на тому ж рівні. І це, знову ж таки, один із таких пунктів, які треба переосмислити, що старість – це не обов'язково маразм, старість – це не обов'язково обмеження рухів. Людина може зберігати активність розуму і активність функціональність фізичного тіла практично до смерті. Так задумано природою. Але для цього треба мати стан свідомості, друге – правильне мислення, третє – практика. Бачите, птахи підтверджують, що я правий. Тому почніть практикувати. Звісно, є дуже багато нюансів, що практикувати, як саме практикувати, тому я би радив займатися у професіоналів і не придумувати велосипед, якщо він вже придуманий. Просто взяти його і використовувати. І тоді ми отримаємо четвертий крок. Це результат. Результат того, що наше тіло здорове, функціональне, нам не потрібно ніякі пігулки. Ми розуміємо через медитацію, через регулярну практику, що ми є здорові, чого я вам і бажаю. До речі, В курсі для початківців ми використовуємо і вивчаємо не тільки асани, там є дві потужні пранаями. Я навчаю, як дихати. Я навчаю, як поставити собі свою структуру на місце, базову річ, таку як таз, а отже хребет, тому що від положення тазу залежить хребет. А також ми вивчаємо дві потужні медитації, які дозволять вам самостійно практикувати мінімум 5 років. Ви можете взагалі ні до кого не звертатися, у вас буде інструменту, якого вистачить вам, а можливо навіть і взагалі ви повністю будете самодостатні в цьому плані, що ви знаєте, як практикувати і як медитувати. Тобто ви працюєте з тілом і ви працюєте з розумом. Залишиться тільки ще мова, один із проявів енергії, але не на цьому курсі. Це, можливо, десь ми пізніше теж розберемо. Дякую, що ви приймаєте участь в цьому челенджі. Було би добре, якщо б ви послухали і зробили собі замітки, записали, подумали над цим, можливо, попрактикували і задали мені запитання, якщо у вас виникнуть запитання. До наступного дня, де ми будемо розбирати ще цікаві теми, які допоможуть вам бути здоровим. З вами був Anatolii Pakhomov, Ваджра йога, остеомеханіка, челендж 5 днів йоги.